В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Вихідні в Одеському регіоні пройшли спокійно завдяки нашим захисникам. Дві ракети, які у неділю ворог поцілив на Чорноморськ, були збиті над морем силами ППО, повідомили в силах оборони півдня України. Одесити мали можливість відпочити на пляжах міста, бо погода була майже як влітку. Багато хто приїхав до моря на авто і залишив їх на доріжках прибережних схилів. Відпочинок був затьмарений необхідністю сплатити штраф за паркування у недозволених місцях. Прибережні схили, газони, тротуари біля пляжів не призначені для паркування автомобілів, нагадують в міськраді. Поки автомобілісти відпочивали, паркувальні інспектори працювали, виписували штрафи. Водіям радять розташовувати транспортні засоби з дотриманням правил дорожнього руху України та не наражати себе на штраф. Смертельне ДТП на Київській трасі. Загинули водій і жінка-пасажир легкового автомобіля. На автодорозі Київ-Одеса, неподалік села Болгарка, автомобіль «Тойота» зіткнувся з автомобілем ВАЗ, який виїжджав із другорядної дороги на головну. Внаслідок ДТП загинули водій і пасажир ВАЗа. Ще одну жінку з цієї автівки доправили в лікарню із забоєм і закритою черепно-мозковою травмою. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції. Минув місяць з того трагічного дня, коли одеські рятувальники під час ліквідації пожежі потрапили під повторний ракетний обстріл. Внаслідок отримання поранень на місці прильоту загинув водій, пожежний Денис Колесніков. На наступний день після ворожого обстрілу пішов з життя його колега Віталій Алимов. Ті вогнеборці, які отримали травми та поранення, продовжують лікування та сподіваються, що вже скоро зможуть повернутися до своїх професійних обов'язків.
Кожен день війни несе загрозу, сльози та втрати. Але є дні, які назавжди залишаться в пам'яті одеситів. Дата 15 березня стала чорним днем в календарі. Тоді Росія вкотре завдала ракетного удару по Одесі. 10 рятувальників одразу виїхали на виклик. Під час ліквідації пожежі, яка виникла на місці прильоту, ворог завдав повторного ракетного удару, внаслідок чого постраждав весь рятувальний караул. Забути це неможливо.
Нічого не розумію, нічого не розумію. В 5 метрах від мене жінка цивільна, поранена. Свистить, в ушах шумить. Перша мысль – в укриття.
Прибіг, получается, ну, частный сектор. І тут відчиняються двері, виходить мешканець, цивільний мужчина, чоловік. Кажу, давай допоможемо жінці, бо, ну, сам я не зроблю нічого. І ми її затягли до нього в коридор.
Попри своє поранення, Сергій вирушив на допомогу своїм колегам. Тоді рятувальник побачив постраждалого водія пожежного Віталія Алимова.
Я до нього: "Как ти?" А дивлюсь, у нього з бока між бронежилетом поранення велике. Говорю, ходім там в коридоре, в осель, ну, в дом зайдем хотя бы. Ну, он, вважаю, що він мене не зовсім понімав. Я ж опять до того чоловіка кажу, давай ну, допоможи ще одного занести. Ну, взяли, он как бы передвигался, занесли, лег.
На допомогу Віталію прийшли інші рятувальники.
Я, не вагаючись, побіг до Віталія. Він був при свідомості, ми ще з ним розмовляли. Я спитав його: "Віталій, як ти там?" Він мені говорить: "Пече в грудної клітки". Рядишком знаходився людина з медикаментами, яка мене попросила, щоб я допоміг. Я розрізав верхній одяг, побачив теж велику рану в області грудної клітки, ну, бокову рану в області клітки. Наклеїв армірований скотч. І цивільний мені сповістив, що Віталія Алимова, ну, <clears throat> швидко нужно передати до лікарні.
Вогнеборці всіма силами боролися за життя свого колеги. Попри власний біль внаслідок поранення, рятувальники робили все, аби допомогти Віталію.
Вернувся ну, до машини і понимаю, що поранений вже. Уже начала скользить нога в обуви. І почув, що нужны ноші. А ноші у нас есть в автомобиле. Открыл я отсек этот, а залезть, чтобы вытянуть их, не могу. Уже все. Ну, достали ці ноші, положили на нього Віталіка Алимова. І я вже понял, що Ранен.
Біда об'єднала всіх. На допомогу одеському пожежному прийшов переселенець з Херсону.
Пішов в сторону машин, кажу, є місце для легкого раненого? Кажуть, немає, все, все вже, виїжджаємо. Ну, я пішов далі, і тут обганяють мене авто, цивільне авто з Херсона, волонтер. Каже, куди йдеш? Кажу, до лікарні. Ну, сідай. І тут він мене довіз, большое, большое йому спасибо.
Згодом до лікарні вирушив і сам начальник пожежної частини, аби дізнатися про стан здоров'я свого особового складу.
Головний лікар мені сказав, сама найхудша ситуація – це з Віталієм Алимовим. Ну, ми все робимо для того, щоб врятувати вашого співробітника.
Наступного дня Віталія Алимова не стало. Це величезна втрата, це рана, яка досі кровоточить та болить у всієї команди одеських рятувальників. Вогнеборці завжди пам'ятатимуть полеглих колег, життя яких забрали російські терористи.
З початку квітня у Гаазі почали приймати до міжнародного реєстру заяви від українців, які зазнали збитків внаслідок збройної агресії Росії проти України. Відповідні заяви вже можна подати через застосунок «Дія». Чи можна назвати це першим кроком у притягненні до відповідальності ворога, а також які плани виношує останній стосовно Одеси, в ефірі телеканалу «Град» свою думку висловив політолог Михайло Шабанов.
Останнім часом посилилися обстріли українських міст, зокрема Одеси. І це не просто весняне загострення. Ворог застосовує комбіновані атаки для терору населення і створення психологічного тиску, впевнений політолог Михайло Шабанов.
Ворог б'є по стратегічним, скажімо так, регіонам. Його хвилює, перш за все, ну, наприклад, щодо Одещини, руйнування стратегічних портів Одеської області, перш за все, інфраструктури, залізничних сполучень. Тут є абсолютно, скажімо так, терористично-прагматичний вимір тих цілей, які перед собою ставить так звана Росія. Тому символічна складова, вона не є тут першочерговою, як нам би здавалося на перший погляд. І я думаю, що нас очікує досить таки важкий період, пов'язаний якраз з квітнем, травнем цього року.
Попереду нас очікує річниця 2 травня, а для РФ це сакральна дата, говорять у середовищі політологів і нагадують, що відбулося в Одесі у той день 10 років тому.
2 травня свого часу було використано Росією для роздмухування ситуації на українському Донбасі, це перший момент. По-друге, для певної легітимації своїх дій взагалі. І давайте згадаємо, що казав російський диктатор перед безпосередньо вторгненням. Він казав про 2 травня безпосередньо також.
Тому, скоріш за все, ця дата знову буде використовуватися, можливо, раніше, пізніше, можливо, десь системно у цьому полі, там друге, третє чи перше навіть.
Або з 2 по 9 травня там слідує.
Так, або у цьому сенсі, якщо ворогу дійсно буде вистачати ресурсів, але намагання будуть, безумовно.
А ось щодо ресурсів ворога, то нещодавнє дослідження Лондонського аналітичного центру показало, російські війська найімовірніше досягнуть свого піку до кінця цього року, а у 2025-му відчуватимуть дедалі більший брак боєприпасів і бронетехніки. У цьому плані політологи акцентують на наступному.
Що в багатьох ракетах і озброєнні, власне кажучи, знаходять і західні складові. Тобто деякі західні компанії, на жаль, через третю сторону вони продовжують комунікацію економічну суто, я так розумію, з російським агресором. Тобто наші країни-партнерки повинні замислитись над тим, щоб більш жорстоко дійсно регулювати цей процес, особливо це стосується, звісно, Європи в цьому сенсі. Тобто європейських наших партнерів, Франції, Німеччини, це стосується Італії, безумовно.
І вже на часі питання притягнення до відповідальності країни-агресора, впевнені політологи. Один з перших кроків зроблено. З 2 квітня у Гаазі почали приймати до міжнародного реєстру заяви від українців, які зазнали збитків внаслідок збройної агресії Росії.
Щодо звернення окремих громадян, то я так розумію, що вони будуть акумулюватися, і вся ситуація буде вирішуватися вже у поствійськовий, скажімо так, час. Тобто формування трибуналу, ось, можливо, за форматом Нюрнберзького трибуналу, не знаю, а можливо, зі своїми особливостями, але все це буде відбуватися в поствоєнний час. Наразі про якісь відшкодування збитків все ж таки досить передчасно.
Наразі відбувається тільки фіксація збитків, завданих агресією Росії українцям. І це дуже поступовий процес, наголошують експерти. Поки що йдеться про одну категорію заявників, а саме пошкодження або знищення житлового майна. Загалом міжнародний реєстр налічуватиме понад 40 категорій.
Маразлі та Інглезі, Папудов та Стурдза. Ці прізвища відомі навіть тим одеситам, які не занурюються у вивчення історії міста, бо вони увічнені в назвах вулиць, на пам'ятних табличках. Але є десятки і навіть сотні видатних греків, які варті того, щоб про них знали, бо вони сприяли розвитку міста, стали частиною його історії. В книзі «Відомі греки Одеси» її авторка Єлизавета Кузьмінська-Поліхроніді зібрала унікальні відомості про греків, які жили та працювали в нашому місті.
Матеріали для книги «Відомі греки Одеси» Єлизавета Кузьминська-Поліхроніді збирала багато років, розповідає авторка видання. Це занурювання в історію нашого краю, в історію грецьких сімей, з яких вийшли керівники Одеси та громадські діячі, купці та меценати, без яких вже неможливо уявити місто.
Если честно, я думала, ну, 20-30 фамилий.
И получилось так, что книга вышла достаточно объемной. Она посвящена роли одесских греков в истории Одессы, в истории Греции и вообще в мировой истории тоже, потому что одесские греки, как ни удивительно, их вклад очень значимый.
Книгу було написано ще 2 роки тому. Вона вийшла з типографії у грудні 21-го року. Розпочалася війна, презентацію було відкладено, розповідає авторка. Але життя триває, і знайомство з відомими людьми, які створювали історію Одеси і України, це теж внесок у подолання труднощів нинішніх днів.
За XIX век греки были пять раз городскими головами, шесть человек было бургомистрами в иностранном магистрате, тогда это такая была форма правления, и один главный, первый был градоначальником. О нем обычно не знают, потому что фамилия у него Кирьяков Григорий Степанович, вернее, не знают, что он грек.
Вступ до видання написала кандидат історичних наук Лілія Білоусова, для якої тема грецької Одеси також одна з головних для вивчення.
Мне очень приятно, что она, во-первых, помогала, она сама очень много написала о греках, и работая в архиве, у нее была эта возможность, да, и она очень помогала мне, я ей очень благодарна за это, и в конце концов, может быть, многих героев бы я и не нашла, если б не ее подсказки.
Зараз Лілія Білоусова працює в Базельському університеті в Швейцарії. Вона привітала учасників презентації онлайн.
Ця книга вже давно назріла, вона потрібна була. І я пам'ятаю, що Єлизавета Григорівна дуже багато часу витратила, багато років на те, щоб попрацювати в архіві, на те, щоб підготувати це дуже цікаве, дуже змістовне, таке потрібне людям енциклопедичне видання.
Робота над цією книгою подарувала безліч цікавих відкриттів, говорить Єлизавета Кузьминська-Поліхроніді.
Я открыла для себя, например, преподавателя грековки Константина Кирьяковича Стамерова. Замечательный человек, который, оказывается, Франко Дзеффирелли консультировал в таких его фильмах культовых, как «Ромео и Джульетта» и «Укрощение строптивого». Кто-нибудь из одесситов об этом знает? Не знает.
Греків, імена яких увійшли в історію Одеси, чимало. До речі, це не тільки чоловіки. Є й відомі жінки, які тут жили, працювали і потім використовували досвід життя в нашому місті у себе на батьківщині, в Греції. Наприклад, як Палероя Парей, яка приїхала з тоді патріархальної Греції і стала першою директоркою Родоканакіївського училища для дівчат.
Приехав в Одессу, она вдруг увидела греческих женщин, совершенно свободно разъезжающих в каретах без мужчин.
Ее приглашали в гости как директора мамы ее учениц, она с ними ходила в кафе и так далее. И когда она приехала в Грецию, через несколько лет уже закончился ее контракт, она стала борцом за свободу греческих женщин. Она стала феминисткой, которая вошла в 100 феминисток мира.
Ця книга не просто про греків, вона про історію Одеси, бо місто – це перш за все його люди, які тут жили, працювали, прославляли місто. А зараз їх нащадки проводять кропітку роботу, занурюючись в архівні документи, щоб відновити забуті сторінки історії.
Коли ми пишемо і писалось багато про різні персоналії, про різних греків, які зробили визначний внесок в історію Одеси, але коли це все зібрано в одній книжці, коли це все є такою енциклопедією, це дуже важливо, і це дає нам таку уяву, який же величезний внесок зробили греки не тільки в історію Одеси, в історію України, але й в історію всього світу.
Книга «Відомі греки Одеси» Єлизавети Кузьмінської Поліхроніді – це видання, яке буде цікаве і для науковців, і для тих, хто просто полюбляє своє місто і цікавиться його історією.
Працівники ДБР завершили розслідування кримінального провадження щодо незаконного збагачення колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на 190 мільйонів гривень. Справу скеровано до суду. У ході розслідування було встановлено факти придбання членами сім'ї колишнього одеського воєнкома дороговартісних автомобілів на території України з подальшим переміщенням за кордон, а також факти придбання елітної нерухомості за кордоном, загалом на суму понад 190 мільйонів гривень. Фігурант підозрюється за статтею Кримінального кодексу України «Незаконне збагачення». Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Наразі розпочато ознайомлення сторони захисту з матеріалами провадження, після чого справа буде передано до суду. Співробітники СБУ затримали ворожого інформатора, який розвідував позиції ППО під Одесою. Тепер йому загрожує тривалий тюремний термін. СБУ затримала агента РФ, який збирав інформацію про розміщення радіолокаційних станцій протиповітряної оборони в Черкаській та Одеській областях. Ці комплекси допомагають ППО виявляти ворожі ракети та дрони. Інформатором виявився 47-річний житель Черкас. Чоловік поширював зібрану інформацію у відкритому доступі. Під час обшуку в нього виявили мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Фігуранту повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі СБУ. В ніч з 15 на 16 квітня у трьох районах Одеси буде відключено водопостачання. Це пов'язано з проведенням профілактичних робіт, повідомили у філії «Інфоксводоканал». З 20:30 15 квітня до 6:30 16 Буде відсутнє водопостачання у Київському, Приморському та Хаджибейському районах Одеси, селах Лиманка та Червоний Хутір, жилмасивах Райдужний, Савіньйон, Чорноморка, ЖКП Таїрово, повідомили в філії «Інфоксводоканал». Обладнання та системи потребують періодичної профілактики, вчасної заміни комплектуючих. Це потрібно робити, щоб надавати якісні та безперебійні послуги в умовах збільшення навантаження на системи при підвищенні температури та під час поливного сезону. Щоб мінімізувати незручності для споживачів, працювати фахівці будуть вночі, повідомили у філії «Інфоксводоканал». В Одесі на Черемушках затримали наркоторговця, у якого виявили понад 100 пакунків із метадоном. Фігуранта помістили під варту. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Підозрілого чоловіка помітили на вулиці генерала Петрова. У нього вилучили 3 згортки з наркотичним засобом метадоном. В цьому ж районі правоохоронці виявили ще по одному згортку у двох схованках, які наркоторговець встиг розкласти. Крім цього, під час обшуку в автомобілі дилера виявили 123 пакети з аналогічним вмістом. Також у правопорушника вилучили мобільний телефон з інформацією, що підтверджує його злочинну діяльність. Усі вилучені наркотичні засоби направили на експертизу. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі. В Одесі затримали 18-річного хлопця, який напав із ножем на перехожого і поранив його. Причиною нападу стала відмова чоловіка купити юнакові алкоголь.
На відстані 172 см від сходів. Складний ніж, на якому маються сліди речовини бурого кольору. Бурого кольору на відстані приблизно.
Нами за підозрою заподіянні умисного тяжкого тілесного ушкодження мешканцю Пересипського району затримано 18-річного містянина. 38-річного потерпілого лікарі госпіталізували з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини. Наразі його життю загрози немає.
З місця події поліцейські вилучили достатньо доказів, які свідчать про причетність затриманого до злочину, зокрема і ніж.
Далі візьми буде поміщено до паперового конверту.
Фігуранта відправили до СІЗО. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Одеса літературна, туристична, наукова, а ще й космічна. Саме в нашому місті на базі астрономічної обсерваторії, якій вже понад 150 років, проводилися важливі дослідження та практичні спостереження, в тому числі пов'язані з польотами у космос. Заклад продовжує свою роботу і сьогодні. До Міжнародного дня космонавтики в обсерваторії зібралися науковці і ті, хто просто цікавиться космосом.
Окрім мальовничих морських пейзажів, багатої культурної та архітектурної спадщини, Одеса має ще одну яскраву особливість, і пов'язана вона з астрономією. Науковою візитівкою нашого міста є астрономічна обсерваторія, яка була відкрита ще у позаминулому столітті. Україна – космічна держава та одеські сторінки космонавтики – теми для зустрічі до Всесвітнього дня космонавтики. Відвідувачам розповіли про різні періоди в історії Одеської обсерваторії, а також про практичне значення саме космічних розробок, які потім увійшли в наше звичайне життя.
Обсерватория города Одессы неотделима от всей истории не только нашей космонавтики, но и мировой космонавтики. Что такое вот здесь есть, стоит макет Бурана? Макет Бурана – это самая сильная ракета в мире, которая может подняла Буран, которая могла поднять и подняла 100 тонн. Вы представляете, в космос и обратно.
Багато розробок космічної галузі згодом стали невід'ємною частиною нашої повсякденності.
Вы знаете историю карандаша, что когда появились космосы, американцы заказали ручку для космоса, а советские писали карандашом. Карандашом. Те потратили 1,5 миллиарда, чтобы... <laughs> А эти писали карандашом.
Науковці Одеської астрономічної обсерваторії зробили свій значний внесок і в дослідження перших польотів у космос, говорять фахівці.
Когда только собирались запустить первый спутник в космос, то наша обсерватория была назначена головной организацией по наблюдению этого спутника. Директор на тот момент Владимир Платонович Цесевич, член-корреспондент, которому там доска у нас мемориальная установлена, он, как специалист по переменным звездам, организовал, кроме наблюдений положения объекта на фоне звезд, для того, чтобы его все-таки увидеть, подтвердить этот полет.
Ми живемо в епоху підкорення космосу, каже голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов. Тому доступність обсерваторій для широкого кола відвідувачів, зокрема молоді, збільшує кількість ентузіастів.
Одесская обсерватория как раз имеет замечательные традиции и историю того, как молодые люди привлекались в науку, в ту же астрономию, в ту же космонавтику. На территории обсерватории находится обсерватория, которая была построена была молодыми людьми, любителями астрономии. И вот на базе этой обсерватории в последующем у нас был создан первый планетарий в городе, именно первый планетарий городской. И сейчас мы, собственно, и продолжаем эту традицию вот, работы планетария именно на территории обсерватории, потому что наука, вот она, здесь рядом.
Наразі багато представників підростаючого покоління цікавляться астрономією, вивчають її та беруть участь у міжнародних олімпіадах з цього предмету. Один з таких заходів нещодавно пройшов у Львові. Перше та п'яте місця зайняли учні з Одеси, хоча конкурентів було дуже багато.
Сначала происходит районный отбор, потом на уровне области, областной этап это третий, и потом уже победители областных этапов собираются на всеукраинский этап. 70 человек, 70 учеников представляли все области Украины, ну, за исключением Закарпатской области.
Зустріч в Одеській обсерваторії продовжилася у лекторії та планетарії. Також для гостей провели екскурсію територією закладу. На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.